Також пріоритетними для України сьогодні експерти називають розвиток сільського господарства. Україна може вже цього року стати другим за розміром після США експортером зерна у світі. Українські аграрії розраховують на збільшення доходів, але для цього їм, окрім хорошої погоди, потрібен і сприятливий інвестиційний клімат, розповідає Руслан Дейниченко.
Цього року Україна може суттєво збільшити продаж зерна за кордон. В уряді очікують відправити на експорт до 34 мільйонів тонн, більше ніж половину вирощеного врожаю. На фоні проблем українських металургів локомотивом економіки поступово стає сільське господарство.
Никаких сложностей с экспортом нет, контракт.
Ніяких складнощів з експортом немає. Контракти є. Програму цього року ми виконаємо, і я думаю, що вийдемо на друге місце в світі за експортом зерна. В цьому році ми поставимо рекорд. Рекордного врожаю очікують і наступного маркетингового року. Політичні події в Україні не завадили аграріям. Посприяла збереженню посівів і тепла зима. А ось корупція і зарегульованість ринку поки що стримують розвиток. Аграрії скаржаться, близько 1 мільярда доларів на рік витрачають на хабарі і непотрібні дозволи. Західні інвестори очікують від держави більш прозорої політики і викоренення тіньових схем.
We'd also like the new government then.
Ми б хотіли, щоб новий уряд по-новому поглянув на аграрний сектор, на його потенціал. Потрібні надзусилля, щоб усунути всі перешкоди для розвитку цієї галузі. Найбільше нарікань до непрозорості ринку землі і експортних правил. Міністерство декларує готовність йти на зустріч підприємцям.
У нас є в програмі скасування зайвих додаткових надмірних обмежень для ведення бізнесу. Це є першочергові плани.
Країни Заходу готові підтримувати реформування українського аграрного сектору, ділитися як технологіями, так і надавати фінансові ресурси.
We see that there's a great
Ми бачимо величезний потенціал української аграрної галузі. Вона має багато виробничих потужностей, людський капітал. І ми розраховуємо, що Україна відіграватиме величезну роль у продовольчій безпеці у світі. Вже з 1 травня аграрна продукція з України отримає полегшений доступ до європейського ринку. ЄС тимчасово скасував мита на українські товари. Сільгоспвиробники вже почали переорієнтовуватися на західних споживачів. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.